Що здобуть? Як воно може бути перехрестне? Оце перехрестя, перехрестя, Це... перехрестя, так? Що, заспокоїтися? Це... Ви теж заспокоєте? За Допомога так. нам не треба від вас точно. Можете собі їхати куди їхали, добре? Документи маєте? Яка різниця? Ви мене тормознули як? Я їхав, що мене постановили питати, що мене маєте. Я теж, тому що нормально говорю. І що? Ну то я... пишіть штраф, якщо стоїть. Ну то судья, то, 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 то можете об'їхати. На, в то, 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 на зараз ви поїдете. блядь. На лахи він не може поїхати. Да. 100%. <плес> <Да>. 100%. <плес> да. ти, ви щось придумали, всі мужики взагалі не порушував. Я, я, я собі да. Десь яким порушення? Ти навіть не вяснив, як він. Де перекрестя, показує? Я тобі показав. Це не може бути переводити. Ні, перекрестя сюди. Не варто читати, ви сам не знаю, <с irk> де воно має бути що. ви тут Перекрестите, сука. Яка разниця, що я маю документи? Будь-які документи показуєте. Будь-який Так, паспорт. Паспорт? А якщо я не хочу показувати, то що? У нас військовий стан. Ну то що, що у вас військовий стан? Мене це не касається, що ви зробили. Давайте по одному. Чуєш, ти не чуєте. Чуєш, коли говорити до своєї жінки, чуєш, поняв? Як ти спіловувати? Документи машині. Не хочу я тобі показувати. Питання є Які? Ну я не обв'язую. Я не обв'язаний. Якщо не будете. Сюди їздь, маху. Я тобі говорити, сколько не можу. Давай, Так, А що там? Перевірити. документи. Перевірити? яку тобі документи прикрепить? Ну я тебе знаю, бачите, мене не освідчував. Я тобі нічого не доказав, чому явно. Да? Покажи, да, я, як, як, як нормально, спитати, зразу документи ти починаєш показувати. Ти що, машина не робить, бач, вона стала. Як по-другому. Я, я пішов, бачу, що вона стоїть по, по другому ну, я якоді. Вона тобі мішає. Я куди А ну, тут, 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 по суті, або назад тільки спихати, або на евакуатор, і все. Назад, Я не евакуатор гроші, тим що. У мене немає. Щас кажуть, що зроблять подони, але ми її заберемо. Якщо мені щось показати, то обій. не хоче? Чому? Бо Че? не хоче. Я вам поясню. Ти документи свій показав, тві що тві ти належиш своїй про мою Я вам представлюся. Так. Як підійшов, кажеш, так, все, да, "Я машина, давай документи", а ти представився, ну реально. Ви слухайте це тоді буде просто Слухайте. Да, що? добре. Ви. Поки що, да, не треба. Не надо фотографії забирати. Документи покажи свої. Що шоу показав? І все. Ти хто я б тебе питаю. Я вам сказав. Так. Поtwilio поліція. Все, Жан поліції Бережнюк. Ви можете з базню? Да. Да. <реку> так, як я говорю. Документи маєте, покажіть у нас. Наші, на наші дивимо їдуть. Я вам сказав, наші. Наші подивите вашого соса. Хай стоїть, вона нам мешає. Кому вона не, кому вона мешає? Машина поломка, правда? Все, ми ждемо евакуатора, знаєте. Виставте знаки війни зупинки, стійте, скільки скільки вам потрібно. Тобі я знаю. Дивіться. Дай знати з машини, це. Доклад, вам, будь, ласка. Документи ваші покажуть. Нічого ти не показуєте, буде. Ти заставиш. Я, я Я вам повідомляю. Ти ви, заставиш? У випадку, якщо ви свої документи не покажете, ви, ви будете затримані і, достав, і доставлені в А ну, затримати. Я вам кажу. Ви впевнені в цьому? Давай. Тільки підкріплення визивай зразу. зараз. вона ж ми ваше підкріплення. Якась Диві, я тебе десь бачу, mm -hmm. не пам'ятаю де. Я з тобою mm -hmm. нормально спілкую. Mm -hmm. Я з тобою непогано. не погано. Чого ти виступаєш? Ти, хто виступає? Як? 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 як хто виступає? Поки не знаю, хто yeah. подавати, не пам'ятаю. Ну, Покажи документи. Чого? Хто ти? Я тобі сказав, хто. Тому то приділити документи мають показувати. Обоє, ви... Як обоє. А якщо ви... обоє не хочуть, ви... то що? Як власник, чи водій вашого ваші товариші? Який також з ними спілкувався. За да, що тобі документи показувати? Згідно статті 32, Закону законоквіна фіналі поліцію. Статті 32, закону кіння на фінальну поліцію. Ви зобов'язані. Да, Мати, зобов я... Мати, <св> при... я... Мати при собі документи. <св> Та на вимогу поліцейського їх переділити. Вимога поліцейського, я вас читаю за мусора, за поліцейського точно. Що? Ви або нормально виражаєтеся? Виражатися? а ще не так можу виразитись. Ви впевнені це? І затримати ви теж не можете. ніхто не А зв'язку з чим ти можеш затримати. Зв'язку з тим, що ви порушуєте громадську безпеку. Ти теж порушуєш. Виражає просір портує. Виражаєте, виражаєте лайкою, також. Не хочу, газу, що мені ваші тягнути. Дивіться, я вам кажу останнє. Або давай. Домайно, ми нормально брати документи Нормально ніхто ми не висходимся. хоче. Це що? <laughs> інакше банки і спецзасоб Задуй мене прицьовують. А потім мінус зуби. Затримай, да, давай. давай я Ну? Давай. давай, а потім ми будемо говорити по-другому. Ти ж ви ж не випустиш. Дві часа і підете. А потім ти не підеш нікого. Ваш, я, братуха, я знаю, де ти живеш, ми будемо говорити по-другому. А роза буде, значить буде погроза. По погроза. погроза, погроза. Вкраниться, куди вона пише. Я ж не боюсь. Я теж не боюсь. Ну все. Що? що ти знаєш, де я живу, що. Ти ну, хоч в гості. Ні, і до тебе? Мій да, друг що, ну не знає. А ти його не знаєш знаю. точно. знати точно не треба. Він тоже сестра ні подає. Так, сестра ні, по-любому. Що за десь? Так він може зможе. А тут а що? Подон пробили, ти що там не їдеш? Так, не їде. Бо перекрестясь, блять, вон до нахуй, за тоже перехрестя. Давай тоже поснимай. Ну, поснимай. Давай, ты давай, давай сейчас салфетки баневну вместе. Давай. <ріх> давай. <ріх> Чтоб я знаю, кто ты. Давай, узнаешь, позвонишь, напишешь. Кофе вместе в шикалюжу ставь ебаный, до...